Вітаю всіх вас на каналі Marusina Кухня. Сьогодні хочу поділитися з вами, як зробити смачну скумбрію. Хочу поділитися з вами простим рецептом, як засолити скумбрію. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Щоб посолити рибку, нам потрібно закип'ятити один літр води і зачекати, щоб вода повністю охолонула. Скумбрію потрібно розморозити, почистити та помити. Я вже підготувала рибу, щоб не займати ваш час. Також порізала її на шматки. Це ви можете робити, як вам подобається, більші або менші шматочки. Дуже зручно солити рибу у скляній банці або у такому лотку, як у мене. Значить, рибку я вже почистила. В мене тут чотири скумбрії. І на ці чотири скумбрії е, потрібно взяти холодну кип'ячену воду. Воду прокип'ятити, щоб вона охолола. Коли вона повністю вода охолоне, тоді беремо в цю воду чотири столові ложки. Коли вода повністю охолоне, додаємо в холодну воду цю чотири столові ложки солі. Розчиняємо добре сіль. Коли будете міряти сіль, то набирайте ложки не дуже повні, без великого верха, щоб не пересолити рибку. Так, наша сіль повністю розтала. Тепер беремо, беремо коріандр цілий горошком і отак от десь, отак, чайну ложку десь коріандра, можна навіть більше, він не зашкодить. Він тільки зробить смачною нашу рибку. Також беремо сюди лаврове листя.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Листочків три, можна чотири лаврових покласти. Так.
І можна ще додати і е, духмяний перець. Перчику небагато, штук чотири п'ять можна, декілька горошин. Можна п'ять сім. Все, дали коріандр, листя лаврове і е, духмяний перець. Так, тепер оцю воду, вода, сіль розтанула в воді. І беремо, заливаємо нашу рибку. Так, залили рибку водою, розсолом і закриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на добу. Через добу риба готова, можна її їсти. Зараз поставлю в холодильник на добу і через добу вже будемо їсти. Скумбрія виходить дуже смачна. Я колись, як ми були в Токмаку, то ми дуже часто робили цю скумбрію. У мене чоловік дуже любить таку рибку. От. І вона вже буквально за добу виходить е, така смачна, солоненька, смачна. Ну, якщо, звичайно, вона дуже довго буде стояти, то вона буде більш солоною зробиться. Але так як її довго не тримати, то вона якраз е, така добра. От. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Марусина Кухня.